Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:15 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді. Команда буде приймати Ньюкасл Юнайтед Едді Хау. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ліверпуль, про Ньюкасл. Ну, давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Ну що ж, друзі, така репетиція, да? Перед фіналом Кубка Ліги. Давайте, до речі, подивимось взагалі то ймовірність на перемогу, да? 63% вважають, що переможе Ліверпуль, 19% вважають, що матч завершиться в нічию, та 18% вважають, що переможе Ньюкасл Юнайтед. Якщо, до речі, друзі, дивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут у Ліверпулі є перевага. 4 перемоги Ліверпуля, також ще було зафіксовано нічия між командами. У Ньюкасла жодної перемоги не було. Ще беремо матч, який відбувався 31 серпня 2022 року, то Ліверпуль на Енфілді Ньюкасл за рахунком 2-1 обіграв. Потім 18 лютого 2023 року Ліверпуль на Сейнт Джеймс Парк Ньюкасл обігрує з рахунком 2-0. Потім 27 серпня 2023 року Ліверпуль обігрує на Сейнт Джеймс Парк Ньюкасл за рахунком 1-2. Пам'ятаєте, де, я думаю, цей матч? Антоні Гордон на 25-й хвилині рахунок у матчі відкрив, потім було вилучення Вірджила Ван Дейка, і потім Дарвін оформлює дубль та приносить Ліверпулю перемогу. 1 січня 24 року Ліверпуль з рахунком 4-2 Ньюкасл вдається ліверпульцям обіграти. Ну, у цьому сезоні команди вже грали, і перестрілка 3-3 була на Сейнт Джеймс Парк 4 грудня. Команда розписала нічию. Якщо, друзі, до речі, подивитися, да, зараз турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то Ліверпуль зараз іде на першій позиції. Після 27 турів команда Арне Слота лише одна поразка, 7 нічиїх та 19 перемог. 64 залікових пункта має Ліверпуль, 64 забитих м'яча має мерсисайдський гранд, 26 м'яча пропущених, плюс 38 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Ліверпуля, 2 нічиїх та 3 перемоги у команди Арне Слота. Що стосовно Ньюкасла, то команда Едді Хау йде на п'ятій позиції, 44 залікових пункта має Ньюкасл, 8 поразок, 5 нічиїх, 13 перемог має Ньюкасл, 46 забитих м'яча, 36 м'яча пропущених, плюс 10 різниці забитих та пропущених у Ньюкасла. Останні 5 матчів команди, 2 перемоги та 3 поразки має Ньюкасл. Ось, тому, друзі, якось так. Здорово, друзі, Ліверпуль справді виглядає.
Лютий також дуже здорово розпочали. Борнмут обіграли, Тоттенхем обіграли. Да, Плімут ось програли у Кубку Англії, зіграли з Евертоном нічию. Волвс обіграли, з Віллою була нічия. І вдається обіграти Сіті. Неймовірно важлива була перемога для Ліверпуля, і Ліверпуль та по ділу Сіті справді переграв. Ось. Потім, до речі, у Ліверпулі буде матч проти Парижа у середу, 5 березня, на Парк де Пренс у Парижі. Відбудеться перший матч між цими командами, потім у суботу там Саутгемптон, потім матч відповідь проти Парижа, а потім, до речі, фінал Кубка Ліги 16 березня, 18:30 Ліверпуль проти Ньюкасла Юнайтед. Тому, друзі, якось так. Друзі, що стосовно взагалі-то Ньюкасла. Команда дуже здорово грає, ось, да, програли Фулхему, але ось Арсенал обіграли 2-0 та по сумі 4-0 фінал Кубка Ліги пройшли. Бірмінгем Сіті обіграли, програли 0-4 Сіті, але вдається перемогти Ноттінгем ось за рахунком 4-3. Ось неймовірна перестрілка і справді була виконання обох команд, і справді рівний футбол. Ну, все-таки Ньюкасл, я вважаю, на цю мінімальну перемогу, але все-таки команда Едді Хау награла. Ось, і справді неймовірний був матч. Ньюкасл дуже здорово все показав, і справді проти Ноттінгем Форест. До речі, друзі, у Ліверпуля не зіграє Конор Бредлі, Джо Гомес, Мортон. У Ньюкасла не зіграє Ботман, Жуелінтон, Ласелс, Луїс не зіграє в Ньюкасла. Всім травмованим футболістам Ліверпуль та Ньюкасла я від щирого серця бажаю усім тільки скорішого одужання, щастя та всього самого-самого найкращого. Друзі, ну а тепер давайте переходити до думок, чого взагалі я очікую. Ліверпуль на Енфілді дуже здорово, команда Арне Слота справді все показує. І справді цей Ліверпуль зупинити зараз прям дуже важко. Ліверпуль в дуже хорошій формі перебуває. І да, була нічия з Евертоном, був другий тайм з Вулверхемптоном, не впевнений, да, нічия з Віллою. Але Ліверпуль дуже здорово все показав матч проти Сіті. Знаєте, мені якось Ліверпуль по-іншому навіть і розкрився матч проти Сіті. Те, як команда закрилася, да, те, як команда в обороні дуже надійно грала. І справді Ліверпуль прям неймовірно все показав. Знаєте, друзі, я думаю, що тут обидві команди заб'ють. Все-таки думаю, що команди голами обміняються. Думаю, що Ліверпуль зуміє забити гол у ворот Ньюкасла. Ну, думаю, що Ньюкасл відповість також забитим м'ячем. Тобто, я, в принципі, думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Між, в принципі, останні очні зустрічі, які відбуваються між Ньюкаслом та Ліверпулем, обидві команди збиваються. Збивають, тому думаю, що, в принципі, тут обидві команди все-таки, думаю, все-таки заб'ють. Це моя перша думка. І друга моя думка. Я все-таки, друзі, віддаю перевагу Ліверпулю. Я все-таки віддаю перевагу Ліверпулю. Думаю, що Ліверпуль як мінімум все-таки Ньюкасл не програє. Нічию я, звичайно, ще не виключаю.
Тобто, звичайно, що Ньюкасл може відібрати очки на Енфілді у Ліверпуля. Але мені, друзі, що серце підказує, що Ліверпуль якусь мінімальну перемогу 2-1 здобуде. Ось щось, друзі, мені так серце підказує. Що це буде важкий матч для Ліверпуля, ну, тому що Ньюкасл Юнайтед це дуже хороша та команда, да? Ось. Ну, я все-таки, друзі, думаю, що Ліверпуль з якимось, все-таки, знаєте, мінімальним рахунком, все-таки Ньюкасл, думаю, все-таки обіграє. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Ліверпуль, думаю, що з мінімальним рахунком, там, наприклад, там, ну, 2-1, 2-1. Думаю, що десь так за рахунком 2-1 Ліверпуль Ньюкасл Юнайтед все-таки обіграє. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка на цей двобій. Далі друга моя думка, думаю, що Ліверпуль як мінімум Ньюкасл не програє. Думаю, що якась буде мінімальна перемога Ліверпуля. Я думаю, друзі, що це буде десь так перемога Ліверпуля з рахунком 2-1, але все-таки, друзі, нічию я би не виключав. Все-таки нічию я не виключаю, але мені ще серце підказує, що Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком Ньюкасл все-таки обіграє. Тож обидві команди заб'ють, та Ліверпуль з мінімальним, ну, обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Ньюкасл не програє. Я так думаю, це моя основна думка. Но я все-таки думаю, що все-таки Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком все-таки Ньюкасл, думаю, обіграє. Десь так з рахунком 2-1. Ось. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Ньюкасл не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть, якщо у вас є, друзі, думки свої у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливими завжди. Бажаю тільки добра вам, усім до побачення, усім нових зустрічей.